Протягом минулої доби ворог обстріляв щонайменше 9 населених пунктів Харківщини.
Зокрема, під ворожим вогнем перебували Козача Лопань та Гранів Харківського району, Бударки Чугуївського району, Кам'янка, Дворічна, Синьківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове Куп'янського району. За добу постраждалих серед цивільного населення не зафіксовано. Через погіршення погодних умов дорожні служби працюють у посиленому режимі. Ускладнень руху дорогами загального користування державного та місцевого значення немає. Роботи з оброблення доріг протиожеледною сумішшю тривають. На цю хвилину аварійних ситуацій та відключень електроенергії в області немає. Закликаємо мешканців області без нагальної необхідності не їздити автотранспортом та бути максимально обережними на дорогах.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої службові обов'язки в умовах воєнного часу.
Протягом доби пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано. 26 листопада о 9:30 на номер 101 надійшло повідомлення про пожежу у житловому 12-поверховому будинку на проспекті Жуковського, 5 у Харкові. На її гасіння негайно були направлені три оперативні відділення ДСНС Харківського та одне Луганського гарнізонів. На момент їх прибуття у квартирі на другому поверсі горіли домашні речі та меблі на площі 17 квадратних метрів. В задимленій зоні вогнеборці виявили 18-річну матір з 5-місячним немовлям. Їх негайно евакуювали на свіже повітря та передали медикам швидкої. Дитина отримала отруєння чадним газом, тому разом з матір'ю була госпіталізована до обласної дитячої лікарні. О 9:41 пожежу локалізували та о 10:03 ліквідували. За попередніми даними, причиною виникнення загоряння могло стати коротке замкнення електромережі.
За даними Генштабу, на Куп'янському напрямку тривають бої. За добу наші захисники відбили 7 атак ворога в районі Синьківки. Просування у ворога немає. Мар'я Соловйова та Олексій Муравйов. Харків. Новини.